Ви сказали, скраб – це перший продукт, який буде вам відшелушувати, ну і відповідно мус зразу буде тіло зволожувати, відповідно тіло буде зразу таким наповненим, насиченим, гладеньким, м'ягеньким і не буде отого такої сухості. Це взагалі, ну, топчик продукт, який має зараз займати лідируючі місця.
Да. А ще людям як скажеш, що він в Україні вироблений, все, все і ціна, все всім влаштовує, всім подобається.
Так, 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 так і є. Тому сказала вам, наше власне виробництво, до речі, сьогодні шістдесят наших директорів відправилися до Стамбулу, і вже в найближчі дні всі сторіси наших лідерів будуть заповнені з нашого Фармасіті, з виробництва, так, з екскурсії по Стамбулу, тому що, ну, з Фармасі, компанія Фармасі сама подорожуюча компанія, і насправді з компанією Фармасі можна отримувати ось такі поїздки абсолютно безкоштовно. Тому, якщо у вас є мрія, от ви знаєте, в мене колись була мрія, я, будучи навіть от вчителем в школі, я рік вчила, я мріяла про червоний автомобіль. Я розуміла, що я його настільки хочу, але я не розуміла, звідки він в мене має взятися. От просто, ну, е, там, я не скажу, що я там була там, там з якоїсь дуже бідної сім'ї, в мене батьки завжди бізнесом займалися. Але от просто, щоб мама мені пішла і купила машину, ну, типу, я розуміла, що такого не буде, ну, типу, якось отак. Де я її взяти на вчительській зарплаті маю, ну, теж я не дуже розуміла. І коли я почала е, просто про це мріяти вголос, е, саме в мережевій компанії я отримала свій перший службовий автомобіль, і я навіть виборола його червоним, тому що видавали службові автомобілі, і я собі думала, е, може він в мене буде не такий, як я хочу, а я так хочу червоний.
Це класна птичка. Знаєте, да?
І знову ж таки, я не мовчала про свою, ну, про своє бажання. Я говорила, а можна мені червоний, а я дуже хочу червоний. А мені казали, ну який дадуть, такий дадуть, тому що це видавали з Києва, з офісу. І в мене просто, коли я прийшла отримувати свій перший службовий автомобіль, я виходжу, там стоїть червона Шкода Фабія. Я думала, що в мене просто, мене, ну, ви розумієте, да, про цю емоцію? Знову ж таки, чи про це
Хочете цей?
Ну, давайте.
можна мріяти було?
Якраз відкрию.
Можна було, можна було вголос про це заявляти, бо я прям говорила, я хочу, я хочу червону, я хочу.
Цікаво. Ой, це прикольний теж такий класний.
Все, саме головне, ну, мріяти, але не просто сидіти, йти, діяти, говорити про це, тобто заявляти про це.
Але я
І повірте, все відбудеться. Тут просто, ну, без варіантів. Включу вам коротеньке відео.
Я неймовірно щасливий бачити вас сьогодні.
Це, це найкраще.
Я був впевнений, що кожного, хто виходить на цю сцену, представляють.
Так, це від цієї, да?
Приходиш інакше.
Персикова ось така.
І я не буду одразу казати, хто я, але відчуваю, що ти точно зрозумієш. Я народився сімдесят п'ять років тому в Туреччині. Мій шлях був непростий. Проте я завжди знав, що маю велику мету.
Нести у світ красу, здоров'я, можливість збільшувати дохід. Я проживаю в невеличкому містечку поблизу Стамбулу, в екологічно чистій місцевості. Ми з моїм батьком, Джорджетом Туною, створили там величезний комплекс із виробництвом повного циклу, що гарантує стабільну якість кожного продукту. Я заснував власну лабораторію, де народжуються нові формули, використовуючи воду з наших артезіанських свердловин. І я завжди піклувався про світ людей, тому ніколи, ніколи не тестував продукцію на тваринах, не додавав парабени чи триклокзан, створював гіпоалергенні продукти, які проходять дерматологічну перевірку. Ці досягнення підтверджені міжнародними сертифікатами, якими я дуже пишаюся. Мої принципи незмінні, і я ніколи не відступаю від своїх переконань щодо якості продукту та прагнення змінювати життя людей на краще. Проте я постійно змінююся і розвиваюся, адже час вимагає актуальності. Мій асортимент змінюється, з якимись продуктами я прощаюся, але на їхнє місце приходять нові, ще кращі, створені за тими ж принципами, які я проповідую все своє життя. Моя сім'я зростає щодня. Сьогодні мої рідні живуть у понад ста країнах світу, від Польщі до Канади, від Чехії до Мексики, від Молдови до Грузії. Але моє серце вже восьмий рік б'ється в Україні. І ти, моя рідна Фармасі. Я пишаюся нашими досягненнями і дякую тобі за кожне замовлення, за кожен дзвінок та зустріч із клієнтом. І я вдячний за кожного нового партнера, який приєднується до нашої родини. Я буду й надалі твоєю міцною опорою. Кожен крок, кожне рішення.